Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода і наше господарство. Вітаємо вас! Отак от безпосередньо у нас виглядає покарання за неподобну поведінку до жіночого роду, так називаємого. Наші ярочки зараз в тиші, благодаті і в спокої знаходяться у своїй загороді. Цього ж покемона кучерявого ми відділили для того, щоб він їх не муштрував. Значить, товариство, хлопці запитували, чи проблемні безпосередньо оці от тварини і які взагалі випливають проблеми у триманні з них, і взагалі чи геморойна це справа. Поки що не можу однозначно відповісти на все це. Досвід тримання їх у мене невеликий, буквально там вісім-дев'ять місяців назад їх придбали, придбали маленькими, в надії того, що вони дадуть нам потомство, трішечки розширимо їх кількість на нашому господарстві. Вони куплялися безпосередньо для того, щоб чистити ось оту поросль, траву, яка обростає і якою обростає моя фазенда, на якій я тримав свинок. Так що нічого проблемного, нічого глобального. Якраз от у період весняно-літній осінній вони знаходяться в мене двадцять чотири на сім на дворі. Зробив для них спеціальний такий піднавісик, тому що ну, овечки не дуже люблять сиру погоду і дощі, вони туди ховаються в мене. Літом же, коли нормальна, класна, тепла погода, вони взагалі сплять під деревом на вулиці. З приводу годівлі, от повертаю, що весняно-літньо-осінній період, коли достатня кількість трави, вони їдять тільки її. Лизунець був у мене в постійній основі біля них, чиста вода. Інколи підгодовував їх трішечки зерничком, але це вже туди ближче до осені. Осінню ж перейшли поступово, коли кількість трави зменшувалася, на гарбузи. У нас їх була величезна кількість. Зараз же, як заганяю їх у сарай, відерце бурячка, водичка, соломка. В денний період, коли виганяю їх на двор, ну, на двір, тому що овечкам потрібен моціон, вони у мене їдять там скирда, сіна на дворі, в принципі, проблем з цим ніяких нема. Так що не можу сказати, що є якісь проблеми, або ж вони ще не повискакували, не знаю, поживемо, побачимо. А так, те, чого я очікував, вони мені якби дають, їдять траву. В принципі, мінімальна кількість затрат фінансових на них, от, ну, кошти витратили тільки на їх придбання. А так, зерно є, буквально там двісті гривень затратив на лизунець. Ну і, в принципі, те, на що я надіявся, я ж кажу, більшу половину року ти взагалі там глобальної уваги їм не приділяєш. Єдине, от, що тепер весною прийдеться оце все щастя стригти, як воно буде, не знаю, можливо, і не будемо стригти. Може, хто порадив, в кого є овечки, що з ними буде, якщо їх не стригти, тому що тями у мене, як це робити, взагалі ніякої немає. А так, хто бажає, класна тваринка, спокійна, ну, не вважаючи і не беручи до уваги баранів, бо барани не кастровані, паскудні края. Да? Да?
Обезьяна. Єдиний такий от нюанс, який потрібно враховувати, тому що це от якраз важливо. Овечки не люблять сирості, те, про що я говорив, і хто буде утримувати у сараях на бетонній підлозі, бажано, щоб все це було вислано і заслано соломою, тому що холодна підлога також дуже і дуже негативно на них впливає. Так що от потихеньку підсипаємо їм соломку і е, виникає такий природній, можна так сказати, природня підлога із соломи, на якій вони в подальшому і сплять. Оце ще ті звірі, крикуни страшенні. Ну чо ти, чо ти бісишся? Тихо. Тихо! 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 Отак. Подурачились, дай годі. Зараз будемо годувати цих жевжиків. Кроличку помістив у так називаємо міні-родільне відділення. Е, перемістилась вона в мене зараз у середину, тому що на дворі зараз десять-дванадцять градусів мінусової температури і не дуже сприятливі умови для окролів. Так що будемо за нею спостерігати, схрестіть за нас пальчики. Ще, товариство, питання поступало з приводу, чого безпосередньо Техномашстрой, якщо говорити про гранулятори. Я, як і у всьому, що є у мене на господарство, стараюсь наобум якісь покупки не робити. Мені так легше, коли я подивився, позаглядав, пощупав, поспілкувався з людиною, яка працює на е, оцій от речі, яку я збираюсь купувати. Те ж саме було і у випадку придбання гранулятора. Мій сусід, дядь Саша, величезний йому привіт, я знаю, що він буде дивитися цей відосик. Е, У нього, щоправда, не О Г П сто п'ятдесят, а Ротекс сто. Е, зайшов до нього, подивилися, позаглядали, поспілкувалися. Він у нього вже два роки, людина ціляком і повністю задоволена. В принципі, якби я зателефонував, поспілкувався з хлопцями із менеджменту, мені порадили під мої потреби оцю от модель. В принципі, нічого там мега нереального не було. Хлопці питали, чому саме це, чому не щось інше. Ну, якби варіантів і е, якихось нюансів я в той момент, коли купував, ще не знав, тому що, ну, це мій перший гранулятор, в принципі, досвіду е, використання, застосування у мене не було, тому не було такого, що я би міг щось собі перед собою розложити, плюси, мінуси там якось побачити, оцінити і вже вибрати е, як, з усіх варіантів найкраще. В принципі, ну, річ виконує свої потреби, але от єдине, рік пропрацювавши об'єктивно, Е, якщо у вас чималеньке господарство, однофазний гранулятор, е, ну, це так, на грані, я би так сказав, три фази, є три фази, і та продуктивність, яку трифазні гранулятори видають, це небо і земля в порівнянні з однофазним. Для кроликів, для курочок, для поросят на дорощуванні, так як у мене вибудована система, ідеальний варіант. Якщо Промислові якісь виробництва розганяти або ж величезну кількість поросят відгодовувати на гранулі, ну, я би так сказав, оцей от гранулятор уже на грані. Доведеться вам чималенько біля нього стояти. Ну і, в принципі, отакий от, отаке от заключення, можна так сказати. Ще одна задача і процес, яку потрібно буде провести разом з вами чи не разом з вами, не знаю. Хто хоче допомогти, звертайтесь, знайдемо для вас трішечки роботи. Потрібно буде продезінфікувати е- і обробити негашеним вапном всі стіни, тому що все вимите, продезінфіковане, але, як кажуть, багато дезінфекції не буває. Спочатку рідкою дезінфекцією все обробляв мультиклін Аква, потім кліносаном все засипав, в принципі, як ви бачите, все видно. Е, ну і е, підійшла черга негашеного вапна, і крок за кроком будемо е, передвигатися у сторону заповнення нашого свинарника. Ще, товариство, хотів би подякувати всім вам. Робив буквально декілька днів відео, в якому ми розглядали тему свиноводства і оті от нюанси, з якими ми зіштовхуємося в той момент, коли ми хочемо придбати гарне поголів'я на господарство. І немаленька кількість із вас написали мені і якби протягли так називаємо руку допомоги. Люди там із Київської області, з Вінницької області писали і говорили про те, що у вас є непогана генетика. Всім я вам дуже дякую. До речі, хто буде дивитися це відео, перейдіть на попереднє відео, там, де йшлася мова про вісім тисяч за двадцять п'ять кілограмів перспективи. Можливо, кому у цих районах, регіонах потрібні свинки, еф один, ландрас, там е, глядачі мені писали, що у них такі от поросятка є. Ми ж поки що е, будемо шукати в ближлежащих районах. На жаль, ті самі чотириста-п'ятсот кілометрів для мене чуть-чуть далекувато безпосередньо зараз. Ну, але тим не менше хочу подякувати вам за людяність, за допомогу, за підтримку. Можливо, ми приїдемо до кого із вас. Так що дякую за перегляд, вподобаєчка, як і завжди, хотілося б отримати від вас. І до нових зустрічей. Дякую.